Це був рік ще е, до Революції Гідності, до того, як Крим був українським. Е, Я вважаю, що він буде українським з часом тільки. Е, Я з моїм товаришем, ми е, заснували, е, за- заснували О О О, ТОВ, е, товариство е, по організації харчування в установах. Ми дуже плідно попрацювали в дві тисячі тринадцятому році, відпрацювали сезон. Е, м, Працювали ми в, в одному санітарно-курортно-лікувальному центрі. Е, От, відпрацювали сезон і потім після Революції Гідності е, всі зв'язки з Кримом обірвалися. Тобто я приїхав туди в дві тисячі чотирнадцятому році, побачив на цю розруху, побачив, побачив ситуацію, зрозумів, що, що бізнесу там ніякого не буде, і взагалі мені там це кортило, то що як це, це була українська територія, а тут ну, вона раз і вже не українська. І я зрозумів, що я не можу там більше працювати, я передав всі права е, і доручення, е, дав своєму компаньйону, щоб він працював. Я відношення до цієї компанії ніякої зараз не маю.
А компаньйон має.
В мене вона є.
Компаньйон має.
Компаньйон має.
Він громадянин Росії?
Він, він, е, він житель Криму, скажімо так.
Він громадянин Росії?
Зараз так.